Так, ладно, ну розпочнемо. Я е, представляю компанію «ТОКМАК ДИЗЕЛЬ МАШ». Ми являємося українським е, справжнім виробником з колективом з багаторічним е, досвідом роботи, які виконуємо м, повний цикл виробництва дизельних, газопоршневих та когенераційних установок. Е, Те, те, що до цього м, презентувалося, що е, сонячна енергія є найважли-, найважливішим показником, ну так, е, там ціна питання, але кожному вибирати самому, і все-таки е, генератори, я думаю, ще залишаться. Е, е, розповів вам про м, саму назву. І є от, е, у багатьох виникає питання стосовно назви компанії. Компанія «ТОКМАК ДИЗЕЛЬ МАШ». Е, ви всі, напевно, чули, е, всі, напевно, чули і в новинах, е, про, е, назву Токмак. Дійсно, це місто в Запорізькій області, яке тимчасово окуповане. Тому наша назва – це не про географію, а про історію. Це про історію, е, відновлення. Е, наше підприємство виконує повний цикл від проєктування та виготовлення до запуску, обслуговування та супровіду. Е, стосовно, е, на, наше підприємство впроваджує проекти з паралельного підключення до гібридних сонячних інвен-, ін-, інверторів, е, дизельної електростанції. Дизельні електростанції – це не про екологію, це про, е, безпеку. Е, когенераційні стан-, е, е, установки – це про екологію. Е, попри всі, е, виклики і ситуацію в країні, ми не лише зберегли, е, наше виробництво, але й оновилися і масштабувалися. Е, ну, про історію сказав, значить, м, с-, додатково в нас, е, ми також український виробник газопоршневих та дизель-генераторних станцій і точно знаємо енергетичну незалежність, бо самі, е, про це пройшли. Підприємство, е, має повний цикл від проєктування до, е, збірки, монтажу на сучасній базі верстатів.
Так, додатково є цех у нас обробки е, металу. Е, метал ми використовуємо оцинкований, при необхідності, який проходить е, піскоструменеву обробку та е, порошкову покраску, е, що, що дає нам змогу використовувати е, всесезонні кожухи при е, е, любих е, погодних умовах, е, незалежно від середовища, що забезпечує е, стійкість до навколишнього впливу на декілька років. Е, Також ми використовуємо як порошкову, так і аерозольну покраску. Ну, здебільшого це, звичайно, порошкова е, окраска, яка, ну, дуже стійка. Е, також додатково для використання станцій е, в, вблизу житлових будинків е, оброблюється е, шумопоглинаючим матеріалом. Е, серцем самої станції є двигун е, і альтернатор, які використовуються е, виключно відомих м, світових брендів. Е, Застосування, е, зас- застосуванням передових технологій європейських виробників та відповідно сучасним стандартам якості е, виготовляються альтернатори та двигуни е, під власною торговою маркою е, «ТОКМАК ДИЗЕЛЬ». Е, Також е, представляємо таку е, додаткову е, послугу, як модифікація двигунів «ТОКМАК ДИЗЕЛЬ МАШ» е, під е, потреби м, аграріїв. Е, Також компанія «ТОКМАК ДИЗЕЛЬ МАШ» е, плідно співпрацює е, з українськими компаніями. О- Одна із таких – це торговий дім «Агроальянс», е, постачальник двигунів та запчастин, е, що е, дає впевненість та преміальну якість. І також ми підтримуємо м, економіку е, України. Також ми е, не боїм, ну, проводимо, так скажемо, такі м, ну, експерименти і по м, замовленню замовника можемо виконати як у відкритому е, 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 ісполненні е, самого кожуха, так на причепі, в контейнері, ну і любі побажання м, замовника. Е, Після цього всього фінальною перевіркою станції вона передається в відділ предпродажної підготовки, де проходить повний цикл перевірки як під навантаженням, так і регулювання всіх параметрів перед тим, як іде до клієнта. Так, ну, про повний цикл, так, я сказав, це наші співпраця з партнерами світових брендів. Так як ми являємося виробниками, то ми моделюємо все під любі потреби замовника.
Я, на жаль, не знаю, вони в P D F.
І також весь цикл вплоть до доставки готової продукції до замовника. Також виконуємо повний цикл з проєктування синхронізації з іншими, з іншими джерелами. Це може так бути так, як і сонячна енергія, так і паралельна робота декількох станцій, ну, в залежності від е, умов замовників. Е, ну, також додатково, так і всі, ми можемо встановлювати і встановлюємо систему моніторингу, яка дозволяє в будь-який час е, відслідковувати всі параметри е, станції, все, що відбувається. Е, сервісне обслуговування у нас також на високому рівні, воно є по всій території країни е, з підтримкою двадцять чотири на сім. Е, також займаємося виготовленням сучасних когенераційних установок, про що вже сьогодні дуже багато е, е, було розмов. Це що стосовно також економік, економії і також е, так, і, і е, нові, е, в нас є своя власна розробка, це новітній кожух з лед з підсвіткою. Е, ми йдемо в ногу з сучасним світом. Е, саму станцію, до речі, ви можете подивитися на площадки на вулиці, це п'ятдесят п'яте п'ятдесят шосте місто. Е, чому, е, на, на мою думку, ну, важливо м, вибрати саме е, ТОКМАК ДИЗЕЛЬ МАШ як замовника? Е, на ринку дійсно заявляють е, як виробники е, небагато компаній, але справжніх компаній дуже мало, одна з якої е, є ми. Е, ми знаходимося в місті Дніпро.
Е, тому е, і ну, можете до нас звертатися. Наш відділ продажів, який тут присутній, може вас проконсультувати, що є по наявності та що в який термін можна виконати. Все, всім дякую за увагу.